Вже другий рік поспіль за ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука у всіх населених пунктах нашого регіону проводяться народні сходи, мета яких – проведення відкритого діалогу між владою і народом, а результат – це реалізація конкретних соціально важливих питань за допомогою програми «Народний бюджет». Білгород-Дністровським районом активно крокує друга хвиля народних сходів. Зокрема, один із таких заходів на минулому тижні відбувся у селі Широке. Аби реалізація сходу пройшла швидко та в темпі, сільським головою Миколою Кузьменко було запропоновано всі питання підготувати у письмовій формі та залишити їх у спеціальній скринці запитань.
Жительки нашої громади. Ну, я не знаю, виходить двойний.
Микола Кузьменко відзначив, що даний схід більш урочисто святковий, так як головна мета його – підвести підсумки роботи минулого року та визначити основні пріоритети в реалізації народного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.
В рамках «Народний бюджет» завершені роботи по внутрішнім санвузлам в школі нашої загальноосвітньої. Придбано три кілометри водопровідної поліетиленової труби, яку ми маємо проложити про ремонту водопроводу.
Микола Іванович зазначив, що роботи з реконструкції та прокладки водогону по селі Широке продовжуватимуться і в поточному році. Наразі майже три кілометри водопроводу вже прокладено. Значну допомогу у цьому надав і народний депутат України Віталій Барвіненко.
Майже три кілометри, вісімсот сімдесят метрів ми проложили водопроводу за рахунок і підтримки народного депутата Віталія Дмитровича Барвіненка.
Бюджет дві тисячі дванадцятого року було виконано на сто сім відсотків, а відтак він склав майже шістсот вісімдесят одну тисячу гривень, із них триста шістдесят вісім – дотації, що дозволило запустити на території села артсвердловину, провести поточний ремонт доріг, прокласти міст через річку Алкалію, частково реставрувати будинок культури, приміщення сільської ради тощо. Серед запланованого на дві тисячі тринадцятий рік – це ремонт даху в будинку культури, а також провести заміну опалювального котла в Д Н З «Соловейко». Заступник голови Білгород-Дністровської Р Д А Віталій Чернега вказав, що під час вибору об'єктів народного бюджету варто визначати пріоритети, котрі найбільш потребують негайної реалізації. Що стосується розвитку сільського господарства, то завдяки державній підтримці Широківська сільська рада отримала потужний трактор «Білорусь».
Наш район отримав більше п'ятнадцяти комбайнів з тридцятивідсотковою знижкою і більше двадцяти тракторів енергонасичених також з тридцятивідсотковою знижкою.
За активну громадську позицію, допомогу в реалізації народного бюджету представників Широківської сільської ради було нагороджено почесними грамотами Р Д А. А до музею села з нагоди п'ятдесят п'ятої річниці Білгород-Дністровського району подаровано пам'ятну фотографію.
Представники як місцевої, так і районної влади провели відкритий діалог з мешканцями села Широке, що дало змогу розставити пріоритети в реалізації соціально важливих питань завдяки народному бюджету. А відтак гасло губернатора області «Люди вирішують, влада виконує» активно крокує просторами Одещини.